Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите просто нереальний бій, а саме космодесант з Вархамеру проти зергів зі Старкрафту. Давайте уявімо, що загони космодесанту йшли виповняти свою місію, свій квест, але в один момент їх зненацька оточили зерги. А саме дуже-дуже-дуже велика армія. Тут протистояння 250 космодесантів проти 50 тисяч зергів. Я скачав два паки зергів, тому тут повинні бути всі, напевно, види. Шкода, але я от не грав у старкрафт, тому я не знаю, які ще можуть бути, або, можливо, це і дійсно є всі види зергів. Але я написав підписнику щодо них. Він підтвердив мені, що це буде цікавий бій, і я в нього спитав щодо балансу. Тут просто космодесантники, вони дуже сильні, і він сказав, що вони такими і повинні бути, тому вони, ну, теоретично можуть перемогти велику кількість зергів. Тому я одразу зробив 50 тисяч, тобто всього-навсього 250 проти 50 тисяч. Тому, Валера, тобі дякую, якби не ти, я, можливо, би і вирішив цей ролик не записувати, тому що я не знаю, чи потрібно тут редагувати баланс чи ні. І я його не редагував. Тобто все я залишив, як і було, як зробив розробник цих модів. Ні ХП, ні атаку, ні броню я не змінював. І ще хочу вас ще попросити, у Валери народилась донька нещодавно, тому давайте всі разом побажаємо їй міцного здоров'я, щастя та вдачі. І тобі, Валера, з Юлею я також бажаю всього найкращого, щоб ваша донька росла великою, сильною та красивою. Ну, а тепер давайте починати бій. Так, що може бачити? По-перше, через оточення вони нормально стали, вони і розстрілюють і одну сторону, і іншу сторону, до того ж тут є бійці ближнього бою, в них якісь мечі дуже-дуже великі. Якщо я не помиляюсь, то вони навіть як бензопили повинні бути. Тому вони можуть зараз велику кількість зергів розтрощити. Бачимо, що ці велетні не можуть поки підійти до космодесанту, але маленькі зерги вони трішечки швидші, тому потихеньку вже підбираються.
Ось зараз буде зіткнення, напевно. Так, вони вже підібрались. Давайте подивимось. Ну так, шанси у зергів повинні бути великі. Ну, оточення прям нереальне. Ну, в тому числі у цих космодесантників досить сильна броня, досить велике здоров'я, і вони повинні бути такими сильними. Я, можливо, колись їх зрівняю з імперськими штурмовиками, або клонами, або ще кимось. На мою думку, вони повинні навіть бути сильніші, ніж ці космодесантники повинні бути сильніші, ніж ті ж самі там імперці, клони і т.д. і т.п. Поки вони живуть. Мені цікаво, що сталося з тими, хто пішов у ближній бій. Напевно, їх вже всіх перемогли. Там було 100 воїнів. А ні, ще ні, хтось ще живий. Хтось ще у ближньому бою продовжує протистояння. Можливо, вони десь там? Так, так. Космодесант ще живий. Навіть один у полі воїн. А тут ми бачимо дуже-дуже багато вистрілів, тому, можливо, не всі зможуть зрозуміти, що тут саме коїться в цей момент. Але зергів дуже багато. Вже один загін майже знищено. Залишилось лише 4 чорних цих космодесантників. З цієї сторони лише троє, здається, так? І ці космодесантники Вороно, і, здається, Вороно, чи як вони зваються. Я просто грав лише у Вархамер 40 тисяч стратегію. Я пам'ятаю, там були такі з клану Ворона, здається, вони називались. Ну, зергів дуже багато, тому вони навіть майже всіх перетрощили. Залишилось лише 3 космодесантника, вже 2. Космодесант зміг лише 9900, ну, грубо кажучи, 10 тисяч перемогти. Так, десь один залишився. Я так розумію, це боєць ближнього бою. І де він? Так, вони кудись всі йдуть, але я не можу знайти куди. Ага, от він. А ну-ка, скільки в нього ХП залишилось? Ні, це за зерга я граю. А ти хлопець. Та ні, я не можу попасти в нього.
Ну він так на горі трупів став і всіх трощить. Ну, в принципі, це вже 100% перемога зергів, але я хотів би ще трішечки бою подивитись, тому зараз я поставлю паузу та зроблю трішечки більше космодесантників. Я збільшив кількість космодесантників у 2 рази, тому давайте подивимося, що з цього вийде. На превеликий жаль, чомусь з'явилась мишка у відео у ігрі. Буває іноді таке, що вона дуплить і показує мишку. Мені це не подобається, і я сподіваюся, вона вас не буде відволікати, бо я ніяк її прибрати не можу. Так, давайте сінематик увімкнемо, подивимось. Так, ну зергів дійсно дуже багато, можливо, я помилився, коли зробив 250 проти 50 тисяч, 500 проти 50 тисяч, це вже, можливо, буде покраще. Але все одно зергів дуже багато. Заодно можемо побачити різницю. 250 космодесантників перемогли 10 тисяч зергів з 50 тисяч. Скільки зможуть перемогти 500 космодесантників проти 50 тисяч? Можливо, вони переможуть там 40 тисяч, а можливо, вони взагалі переможуть. Мені цікаво. Ну, поки до них майже ніхто не підходить. От якийсь там один рахіт підійшов тільки і все. Хоча тут такий зараз нормальний натовп в них просто вбігає. Але все одно поки космодесант тримає дистанцію. Так, що там по битим? 47 космодесант упало. Це означає, що десь є живі бійці ближнього бою. Не знаю, як їх багато тут ще залишилось. Але десь звуки ближнього бою я саме чую. Можливо, нам сінематик зараз покаже, де вони знаходяться. Ну, тримається ще стрій. Вони прям сильно плотно до них не підходять ще. Так, вони їх знищують, я бачу, просто... О, є живий. Один в полі воїн.
А, вже все. Немає його. Нічого, він виконував дуже важливу роль. Він на себе відволік величезну кількість зергів, і тільки потім вони поперлись на космодесант, який зараз відстрілюється. Бачимо, що з цієї сторони вони всіх перемогли, тому вже їм трішечки легше. Так, їх взяли в коло, але вони частину відстріляли. І мені здається, вони, можливо, навіть всіх розстріляли. Так, так, це вже перемога. 500 зергів залишилось, 300. Вау. Тобто 250 космодесантників програли, а 500 перемогли всю армію зергів з просто мінімальними смертями. Лише 87 загинуло космодесантників. Ну, звісно, кожне життя важливо, але ж це все ж таки гра. Я сподіваюся, що в майбутньому будемо бачити тільки битви та війну в іграх та фільмах. Ну, і тепер ми поздоровляємо космодесант. Тому дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі в наступному відео. На все добре.